Всім привіт, мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми будемо говорити про серйозні зміни, які торкнуться абсолютно всіх іноземців, які на даний момент перебувають в Польщі. Тож дивись це відео до кінця, тому як українці це є найчисельнішою категорією іноземців, які на сьогоднішній день перебувають в Польщі. В коментарі пиши, звідки дивишся це відео. Також обов'язково підписуйся на мій канал для того, щоб не пропускати нові випуски. Отже, в Польщі збільшили максимальний термін заборони в'їзду для іноземців з п'яти до десяти років. Це є щось сенсаційне, тому як я там за свого свідомого життя не пам'ятаю, щоб були якісь подібні кардинальні зміни, тому як зараз ми говоримо, хто не поняв, простими словами ми говоримо про депортацію. Якщо раніше за якихось причин, за якихось порушень законів, там несплати податків і так далі, максимальний термін, на який можна було дати депортацію іноземцю, ну, в нашому випадку українцям, це був термін п'ять років, коли люди взагалі не змогли, не могли заїжджати на територію Шенгенської зони. Зараз цей період збільшено до десяти років і, на мою думку, ну якби офіційні джерела там не дають жодних пояснень такого свого рішення. От вони прийняли його просто так кардинально, мало не в один день, і е, жодних пояснень, для чого це робити, не було. На мою думку, саме що стосується Польщі, то ось такий, такі кардинальні, е, скажімо так, оновлення, так, такі кардинальні зміни пов'язані не з українцями, тому як так зараз українцю реально треба постаратися на території Польщі, щоб отримати депортацію. А оці зміни на сьогоднішній день стосуються тих іноземців, яких, які там пробують заходити на, в Польщу на, зі сторони Білорусі, скажімо так. Ми знаємо, що там вже більше ніж два роки, певне, так, там іде така серйозна криза. Поляки там навіть вистроїли огорожу, забори, стіну для того, щоб якось можна було краще контролювати кордон. І депортація, на мою думку, якщо дивитись з подій сьогоднішніх, вона прийнята, прийняті оці закони саме для таких громадян, які нелегально попадають на її територію. Тому як, окрім цього, прикордонники можуть видавати заборону, ну, не тільки заборону на десять років, а ще й ем, термін оскарження рішення зменшено до семи днів. Тобто, якщо ви в період семи днів не встигли ем, подати апеляцію там про свій депорт, то вам треба виїжджати і все, у вас є депортація, і ви її після цього вже оскаржити не можете. Це також робиться для того, щоб іноземці не встигли оговтатись і почати там запускати якісь юридичні процеси. Плюс, раніше ми вже також говорили, що вводиться ще одна зміна. Це раніше, якщо ви подавали апеляцію, оскаржували там свою депортацію, якщо ви її вважали незаконною, то ви могли далі залишатись на території Польщі. Зараз же, навіть якщо ви подали апеляцію, навіть якщо там вже справа передана десь там в відповідні органи, вам все одно потрібно на період розгляду цієї справи покидати територію Польщі, що унеможливлює оці маніпуляції з подаванням апеляцій, коли люди подавали, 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 подавали і далі собі просто працювали, залишались на території Польщі. Зараз такого вже немає. Це по-перше. І е, друга моя така здогадка, що оці зміни, оці депортації десятирічні і оцей, е, різні оці зміни, які пов'язані саме з ем, забороною в'їзду, можливо, вже таке неодноразово спостерігалося там за останні двадцять років на території Шенгенської зони Європейського Союзу, що е, є, ну якби, що це робиться для якихось подій, які, можливо, стануться в майбутньому. Тому як колись, точно так само, коли, я не пам-, не пам'ятаю, який то був рік, чи то був чотирнадцятий чи п'ятнадцятий рік, коли з Сирії ем, масово почали їхати біженці через Грецію, через Італію попадати на територію Європейського Союзу, коли вони припливали, то декілька років перед тим також було, були прийняті відповідні закони, і ніхто не розумів, навіщо їх приймають, про те, що у випадку, якщо ем, такий, ну, такого біженця врятували, скажімо так, в морі, то його треба забезпечити там житлом і, відповідно, всім необхідним на території держави, яка його врятувала. І таким чином в той період Греція отримала величезну кількість сирійських біженців, яких вона за, за законами Європейського Союзу мала би утримувати. І, ем, і ці закони були прийняті також наперед ще до того, як в Сирії почалась війна. Тому бачимо, що є така трохи теорія е, змови, скажімо так. Тому от з цими депортаціями також будемо бачити, як будуть розвиватись події. Тож підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нічого е, цікавого. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.